Холостяк Топольський публічно поскандалив з фіналісткою Сашею Мудрою. Вона заявила про негідні наміри героя шоу. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
<laughs> Забавно, конечно, получилось, но да ладно.
Між героєм романтичного реаліті «Холостяк» Алексом Топольським та фіналісткою проєкту Олександрою Мудрою відбувся публічний скандал. За словами учасниці шоу, бізнесмен намагається її зачепити, щоб привернути увагу, адже його фото з переможницею Катериною Лозовицькою зроблені всі в один день, не приносять підписників. Після фіналу шоу заявила Мудра. Топольський ще намагався відновити з нею спілкування. Про це вона розповіла в Instagram Stories. Герой реаліті в своїх соцмережах дозволив собі некрасиво пожартувати в адресу фаворитки. На це звернули увагу її підписники, тому Саша Мудра прокоментувала наміри Топольського.
Мне действительно хотелось влюбиться. Искренне. У меня не было отношений до того, как прийти на проект, вот почти год.
Дуже жалюгідна спроба привернути до себе увагу, як і усі ті спроби, щоб відновити зі мною спілкування. Цю людину я заблокувала усюди, а він ще й досі намагається якось уколоти та нагадати про себе. Пише зараз іншим учасницям, щоб вони попросили мене записати з ним інтерв'ю, щоб хайпанути. А мені воно нафіг не здалося. Що таке тисяча і одна фотографія з Катою, яка була зроблена в один день, не приносить нових підписників? Написала фіналістка шоу. Вона додала, за образом принца весь цей час ховалася порожнеча і назвала поведінку підприємця жалюгідним видовищем.
Как мы вообще можем быть вместе? Как вообще может такая мысль возникнуть, что мы можем быть вместе? Э, сразу скажу, что он мне писал, что мы поддерживали связь, вот когда только началась война, он там что-то пытался, не, неважно, что он там пытался. Мне бы, конечно, не хотелось разжигать такой скандал, делиться, делиться переписками, никакими скриншотами я не буду, это точно не мой уровень, это точно вот вообще не ко мне. Осадка не было, в принципе, никакого, то есть, ну, Алекс и Алекс, ну, нравился мне парень, ну, выбрал не ту, ошибся, все ошибаются, конечно.
Вона додала, за образом принца весь цей час ховалася порожнеча і назвала поведінку підприємця жалюгідним видовищем. Таку реакцію в Мудрою викликали дописи Топольського, де він кілька разів згадав її. Сашо, я все розумію, образилася б, зачепив его, тепер статус безробітної складно буде підтримувати.
Конечно, это неприятно.
Поэтому такое, конечно.
Активувати свої балійські зв'язки, щоб зі мною так жорстоко розправитися, це вже перебір, написав герой шоу жартома, звинувативши Олександру в нападі собак.
На момент шоу, на момент э, кастингов, кастинги были в сентябре, я действительно была безработная, и мне не хотелось никого обманывать, мне не хотелось никакую профессию, никакую профессию себе выдумывать. Хотя я спокойно могла сказать, что я модель, так как у меня все еще есть контракт с моим модельным агентом. Я могла спокойно сказать, что я журналист, так как за два месяца до этого я уволилась. Но я просто захотела сказать правду, и я ничего постыдного вообще не вижу в том, что человек находится на этапе между работой и работой, то есть в каком-то поиске себя. Стыдно, когда ты находишься не в поиске.
А от переможниця «Холостяка» Катерина Лозовицька розповіла про перші дні з Топольським після фіналу. Не відпускав ні на секунду. Свої думки вона залишила в Інстаграм. Крім того, Катерина розмістила зворушливі знімки з Топольським, які зачарували аудиторію. Модель зізналася, все, що вона пам'ятала з промови коханого на фіналі, фразу «У моєму серці прозвучало твоє ім'я». У мене були такі сильні переживання, що я ледве дихала. Пам'ятаю, як емоції змінювалися через кожну фразу. Алекс мені потім розповів, що на моєму обличчі реально кожні три секунди змінювався вираз. Каже, було цікаво, цікаво йому, а я майже падала там, написала Лозовицька. Красуня не могла повірити, що реаліті закінчилося, і тепер вона буде вдвох з Алексом без камер та сторонніх очей. Вона згадала, як у день фіналу пара разом зі знімальною групою святкувала закінчення шоу на відкритій терасі. Цього вечора було багато обіймів, поцілунків, танців, щирих розмов та веселощів. Пам'ятаю, ми стояли, обнявшись, танцювали, розмовляли. На вулиці був легкий вітер, начебто у фільмі, де все тільки починається, сказала Катя. Наступного дня вони провели разом на Мадейрі, вивчаючи острів, а ввечері відправилися до Києва. Дівчина показала кумедний кадр із літака і зізналася, що весь політ Алекс не відпускав її руки. Алекс не відпускав мене ні на секунду. Добре, що тоді були маски і на нас не сильно звертали увагу. Прилетіли до аеропорту Києва і знову розійшлися в різні куточки. Тепер треба було ховатись, щоб ніхто не бачив нас разом. Закінчила публікацію переможниця.
Звісно ж, гігантська частина питань саме про Алекса та про наші з ним відносини на даний момент.
Друзі, ну я думаю, що ви розумієте, що я зараз вам абсолютно нічого не скажу тут, абсолютно. Тому що фінальне пост-шоу вже через декілька днів, буквально два дні, і в п'ятницю о сьомій годині вечора на С Т Б ви вже дізнаєтесь всю інформацію щодо наших з ним відносин, що відбувалося після проекту, як все було і як все є зараз.
Ну, выбрал не ту, ошибся, все ошибаются, конечно. То есть я приняла этот выбор, адекватно к нему отнеслась, что к выбору, что к Алексу.